У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя. Дорогі брати та сестри, сьогодні пропоную спрямувати наші роздуми в напрямку міркування про місце людини у світобудові в контексті поклику до свободи. Протягом історії розвитку філософської думки людина завжди була важливою фігурою світобудови. В античні часи її називали мікрокосмосом, маленьким всесвітом. Але що це означає для нас сьогодні? Як нам зрозуміти своє місце у Божому задумі? Святі отці церкви, такі як святий Григорій Богослов, допомагають нам осягнути глибину цієї істини. Справжня велич людини полягає не лише в її спорідненості з Всесвітом, а в тому, що вона бере участь у повноті божественного життя. В людині приховані таємниці образу і подоби Бога. Як писав святий Григорій, я земля, і тому прив'язаний до земного життя, але я також наділений божественним єством, і тому ношу в серці бажання майбутнього життя. Людина є істотою, яка має особистісне буття. Це означає, що ми не є сліпою природою, а маємо свідомий зв'язок з Богом. Цей зв'язок відкриває нам можливість персоналізувати світ і надати йому сенс. Не ми осягаємо спасіння через світ, а світ отримує спасіння через нас. Навіть земля знаходить свій особистісний сенс у людині. Людина є надією благодаті єднання з Богом, але також несе відповідальність за можливі поразки і втрати. Після гріхопадіння людини кожне створіння підпало під владу безладу і смерті, але також від людини, яка за благодаттю стала Божим сином, чекає свого визволення. Світ прямує за людиною, оскільки він є однієї природи з людиною. І цей зв'язок звершується у своїй досконалості тоді, коли здійснюється зв'язок людини з її первообразом, Богом. Оскільки особа людини після гріхопадіння не може претендувати на володіння своєю природою, але вона набуває своєї повноти, коли приймає в себе Всесвіт і приносить його Богові в дар. Отже, ми є відповідальні за світ. Тільки через людство Всесвіт може сприйняти благодать Бога, оскільки людина створена за образом Божим. Образ не може бути атрибутом якоїсь однієї частини людської істоти. Отці церкви стверджують, що бути Божим образом – це означає бути істотою, яка має індивідуальну особистість, тобто є вільною та відповідальною істотою. Наймовірніше, Бог створив людину вільною і відповідальною тому, що Він покликав її до найвищого дару – обожествлення. Але цей дар вимагає також нашої відповідальної відповіді. Бог хоче, щоб наш порив до нього був поривом любові.
Любов передбачає свободу, можливість вибору, а навіть і відмови. Тому ми маємо право на бунт, на опір, але також і на вільний вибір любити Бога. Щоб бути тим, ким повинен бути, той, хто любить Бога, має допустити у своєму житті щось зворотнє, тобто треба допустити можливість бунту. Згода має сенс тільки тоді, коли людина може вільно чинити опір та вільно звершити свій вибір. Любов, якої Бог хоче, не є фізичне притягнення на зразок того, як магніт притягується до магніту, але жива взаємна напруженість протилежностей. Ця свобода від Бога. Свобода є знаком нашої приналежності Богові як найдосконалішому створінню Творця. Істота, яка має особисту індивідуальність, здатна любити когось більше власної природи, більше власного життя. Таким чином, цей Божий образ, який є індивідуальним та особистим і який присутній у людині, є свободою людини по відношенню до своєї природи. Святий Григорій Ніський говорив, що особистість є позбавлена законів необхідності, непідвладна пануванню природи, наділена можливістю себе вільно визначати. Людина в більшості випадків діє на підставі природних імпульсів. Вона обумовлена своїм темпераментом, своїм характером, своєю спадковістю, суспільним чи соціально-психологічним середовищем. Вона залежить навіть від власної історії життя. Але істинність людини перебуває поза всякою обумовленістю, а її перевага полягає в тому, що вона може перевищити свою природу, проте не для того, щоб її знищити, а для того, щоб її переобразити в Бозі. За словами святого Григорія Богослова, мета свободи полягає в тому, щоб добро дійсно належало тому, хто його обирає. Бог не хоче залишитися власником того добра, яке він створив. Він чекає від людини більшого, ніж просто прийняття участі в творінні на рівні природних взаємин. Бог хоче, щоб людина свідомо сприйняла свою природу і володіла нею як добром вільно, щоб із вдячністю приймала життя і всесвіт як дари божественної любові. Індивідуальність особи – це вершина творіння, тому що за своїм вільним вибором і за благодаттю може стати тотожною Богові. Створюючи особистість, Бог у своїй всемогутності здійснює радикальне вторгнення, щось абсолютно нове. Бог створює істот, які, як і він, можуть вирішувати і вибирати. Проте ці істоти можуть приймати рішення, спрямовані проти Бога. Чи не є це для Бога ризик знищити своє створіння?
Проте цей ризик парадоксальним чином вписується в всемогутність Бога. Творячи нове, Бог дійсно кличе до життя особистісну істоту, яка навіть може відмовитися від того, хто її створив. Вершина божественної всемогутності приховує у собі немовби божественний ризик. Особа є найвищим творінням Бога саме тому, що Бог вкладає в неї здатність любові, а також, відповідно, і здатність відмовитися від любові. Бог піддає ризику загибелі своє найдосконаліше творіння саме для того, щоб воно стало найдосконалішим. Цей парадокс неможливо усунути і, відповідно, у своїй величі, тому в тому, що людина є здатною осягнути життя та природу Бога, вона також здатна до падіння, але без цієї здатності падіння немає величі. Тому, як стверджують отці, людина повинна пройти через випробування, щоб знайти свідомість своєї свободи, свідомість тієї вільної любові, якої чекає від неї Бог. Бог створив людину твариною, яка отримала веління стати Богом. Такі слова ми читаємо у святого Василія Великого. Щоб виконати цю волю Бога, треба також мати можливість і відмовитися від свого Творця. Бог безмежно поважає свободу людини. Він не може її насильно змушувати до виконання своєї волі, тому що ця свобода походить від його всемогутності. Людина була створена лише волею Бога, проте не може осягнути божества лише тільки повелінням Бога. І повелінням Христа «будьте святі» є сильним заохоченням, але не примусом. Одна воля була присутня в творінні, але дві мусять бути присутні в обожествленні. Одна воля була потрібна для створення образу, але дві для того, щоб образ став подобою. Любов Бога до людини є настільки великою, що він не може примушувати її до чогось, оскільки немає любови без поваги. Божественна воля кориться волі людині, щоб привести її до вільної згоди. Бог стоїть і просить милостині любові, і покірно чекає, коли ми відчинимо і впустимо Його до свого серця та до свого життя. Дорогі брати і сестри, нехай наші серця будуть відкриті до божественної благодаті, нехай ми з любов'ю і свободою приймаємо Його в своє життя, щоб разом з нами Всесвіт міг отримати спасіння, благодать та сенс свого існування.